Чому не можна тримати бензин в оцій каністерці? Дивіться, тут написано: ємність для змішування паливної суміші. І в інструкції написано, що тут можна тільки змішувати. Тримати тут бензин не можна. Ну, я чесно тримаю тут все бензин, але оце вичитав в інструкції, що не можна. Якщо хтось знає, чого не можна, напишіть. Чи це то, що через кришечку може він випаровуватись, чи він з цієї білої каністри натягає якоїсь зарази, що можна мотор вгробити. Ну, я не знаю. А чого не можна тоді зробити цю каністерку з якогось такого пластику, щоб можна було тримати? Ну, я не знаю, я обично змішаю, скільки змішав, використав, остальне стоїть тут в баночці. Ну, там 2 тижні тримати не можна більше, це понятно, бо масло втрачає властивості. Але що взагалі в цій каністерці не можна тримати? Я не знаю, чи тут на каністерці є, ніби немає. Ну, білий пластик отакий вогонь, що не можна, пес його знає. Може, хтось в сервісі працює і знає ці нюанси, чи це просто так написали від балди. Ну, я без поняття. Якщо хто в темі, то напишіть.